Отже, Володимира, чи чуєш мене? Давай розповідай, що там цікавого. Сюжет уже твій показали, тому люди в темі.
Люди в темі, це чудово. Що в мене цікавого? У нас тут сьогодні погода не ахті, хмарно з проясненнями. Всі знаходяться в очікуванні матчу, адже вже зовсім скоро в Києві це буде п'ята вечора, тут це буде перша година по обіді, відбудеться матч, французи зіграють з німцями. Як ми вже вчора говорили у включенні моєму, що французи підтягнулися саме на цей матч. Так, в принципі, і трапилось. Буквально кілька хвилин тому я бачив надзвичайно велику кількість французів. Всі вони їхали в таксі на стадіон. Я так розумію, вони туди спішили, оскільки вони були без квитків. І чим швидше вони туди приїдуть, тим збільшаться їхні шанси придбати все-таки квитки. Квитки, які, нагадаю, на чорному ринку коштують більше 2000 доларів.
Ну так, хтось непогано планує заробити, я думаю.
Також, я думаю, так, і я навіть і більше скажу, що люди таки за 2000 доларів ці квитки купують. О 23-й за Києвом, тобто тут буде п'ята вечора, Бразилія буде грати з командою Колумбії. Колумбійці тут також в дуже великій кількості, дуже багато їх біля фан-зони, очікують всі сьогоднішнього матчу. Матч відбудеться не в Ріо-де-Жанейро, він, здається, відбудеться у Форталезі, це дуже далеко від Ріо, однак, незважаючи на це, деякі колумбійці на цей матч також відправляться. Ще я що хотів сказати. Ти запитував мене вчора про протести. Так от, я сьогодні мав розмову зі своїм знайомим, він зараз знаходиться в столиці Бразилії, місті Бразилія, і розповів мені, що вчора відбулася така невеличка маніфестація, там це не був якийсь такий масовий мітинг. Люди, які прийшли на цю маніфестацію, вони, звичайно, були проти проведення чемпіонату світу в Бразилії. Аргументували вони це тим, що дуже багато коштів було витрачено на цей чемпіонат, і казали навіть, що от в Бразилії, де збудували абсолютно новий стадіон, навіть немає команди, яка має грати на цьому стадіону вже після проведення чемпіонату. Здається, вони сказали, що є якась невеличка команда в другій лізі, однак вона по рівню явно не дотягує так, щоб грати на цьому стадіоні. Це така сама історія У Манаусі там команди взагалі немає, однак дуже багато коштів організатори і безпосередньо уряд Бразилії виділив на побудову стадіону, тому ці маніфестації відбуваються, однак я б не сказав, що вони такі масштабні.
Ага, зрозуміло. Дякую, Володимире. Скажи, будь ласка, от там же ж фан-зони облаштовані, відповідно, фанати з інших країн, ті, які не дісталися до чвертьфіналу, вони роз'їжджаються, по фан-зоні ж видно, хто звідки. Чи все ж лишаються до кінця чемпіонату подивитися, що буде?
Багато фанатів, які придбали квитки, і ну, це я розповідаю безпосередньо про Ріо. По інших містах я не знаю, яка картина, однак якщо брати Ріо, то є багато фанатів, які залишаються і на чвертьфінальні матчі, і на фінал. От, наприклад, я спілкувався з американцями, після матчу вони були всі такі розбиті, тому що вони до останнього вірили, що їхня команда зможе пройти у чвертьфінал. Так от, вони сказали, що тепер у чвертьфіналі вони будуть вболівати за збірну Німеччини, оскільки і Америку, і Німеччину тренує фахівець з Німеччини, тому вони підуть на стадіон і будуть палко підтримувати німців, саме німців в цій грі.
Ось так, дуже тобі дякую. Тоді в такому разі будемо далі просити тебе включатися. Було б цікаво побачити реакцію фанатів на закінчення матчу і французів, і німців. Я думаю, хтось в будь-якому випадку хтось плакатиме після матчу. Сподіваюсь побачити ці сльози на відео Володимира Мулу. Нагадаю, він зараз спеціально для громадського там в далекій Бразилії.